Вітаю! Окупаційні війська пошкодили або вщент знищили майже двадцять дев'ять тисяч цивільних об'єктів на Херсонщині. Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, лікарні, адмінбудівлі, об'єкти спорту, культури тощо. Продовжуємо працювати, аби відновити усе, що руйнує Росія. Сьогодні розповім це детальніше. Загалом по області відбудовано майже три тисячі вісімсот цивільних об'єктів. Серед них понад три тисячі шістсот будинків, шість шкіл, сім дитячих садочків, двадцять два заклади охорони здоров'я, шість адмінбудівель. Руйнування осель – справжній біль для тисяч жителів Херсонщини. Російські окупанти безжально цілять по житловій інфраструктурі, залишаючи людей без даху над головою. Держава продовжує підтримувати тих, чиє житло понівечене через ворожі обстріли і терор. В регіоні працює єВідновлення. Загалом понад трьом тисячам п'ятистам сім'ям нарахували понад п'ятсот дев'яносто два мільйони гривень. Кошти вони могли витратити на будівельні матеріали або оплату ремонтних послуг. Сформовані шістсот вісімдесят чотири сертифікати на відшкодування збитків за вщент зруйноване майно. Їх вартість майже вісімсот сорок чотири мільйони гривень. Далі про відновлення комунікацій. Нині світло мають сто вісімдесят вісім з двохсот двадцяти восьми населених пунктів правобережжя. Загалом до мережі приєднано більше ста дев'яноста трьох тисяч абонентів. Газопостачання поновлено у сімдесяти дев'яти із вісімдесяти восьми населених пунктів. Забезпечено доступом до блакитного палива понад сто сорок дві тисячі абонентів. Централізовану воду отримують сто сімдесят шість населених пунктів з двохсот двадцяти восьми. До решти, у котрих проживають люди, організовано підвезення питної і технічної води. Херсонщина готується до опалювального сезону. Фахівці продовжують налагоджувати роботу котелень та тепломереж, а також встановлювати когенераційні установки. Наразі стан готовності оцінюємо у сорок два відсотки. Спільно з Мінреінтеграції та міжнародними партнерами продовжуємо працювати, аби взимку тепло в оселях мали, мали жителі наших сіл. Наразі визначили потребу в опалювальних матеріалах для сімдесяти восьми тисяч людей. Робимо все можливе, аби закрити її в найкоротші терміни. Дякую за увагу. Слава Україні!